Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Райські рецепти. Сьогодні, дорогі глядачі, я для вас придумала дуже хороше блюдо, яке я готувала в Чехії в ресторані. Називається брамборова каша з різиком. Різик – це свиняче м'ясо. І я вам детальніше покажу і розкажу, як воно готується. Брамборова каша – це картошка, пюрешка. Картошку я поставила варити, а детальніше ви сідайте уважно і слухайте і дивіться.
Для цього мені потрібно на різик, це по-українськи буде відбивна. Я привезла з села отакий кусочок м'яса, це биточок. Ми його зараз поріжемо на кусочки і будемо його відбивати. Кусочки я ріжу товстіші, отакої товщини. Так. З такого кусочка, що я показувала, я нарізала вісім кусочків м'яса. Я його положила на досточку, прикрила пленкою, а пленкою прикриваю для того, щоб бризги не летіли нікуди. І починаємо відбивати його. Ми відбиваємо не дуже сильно, трішечки. Дивіться, як я готую. Побили ми на крупнішому отаким молоточку, тепер б'ємо на оцім маленьким. Знімаємо нашу пленочку, трішки посолимо, отак, поперчимо і перевертаємо його на іншу сторону. І так само будемо відбивати на другій стороні. Тепер солимо далі по чуть-чуть на іншій стороні. Так, чуть-чуть-чуть. Оскільки я клер наш буду готувати і не буду солити, то я тільки м'ясо солю. А зараз будемо готувати наш клер. Що для цього робимо? Беремо чотири яєчка, Тепер беремо вінчик, додаємо туди молока. А зараз буду просіювати муку і додати туди муки. Так, всипали десь сто п'ятдесят грам муки і розмішуємо. Тепер беремо наш кусочок м'яса, макаємо в нашу, наш кляр і обмачуємо в сухарі. І ще раз. Один раз, тепер другий раз. Так, щоб добресенько обмочилось. І викладаємо на нашу досточку. І далі продовжуємо. А далі накриваємо картошечку кришечкою і відставляємо, нехай жде свого, поки ми пожаримо наші різки. А тепер беремо сковородку, ми її розігріли. Сковородкою я пользуюсь тільки тефаль, в ній не пригорає нічого. Налила олії і жду, би трішки вона підогрілась, би гаряча була олія. Тоді будемо жарити. Тепер накладаємо наш різик. Олії даємо більше, щоб він прям плавав в олії.
Дорогі глядачі, подивіться, яке чудове блюдо в мене сьогодні вийшло. Всі ми любимо картошку нашу, це пюрешку, а також відбивна свиняча. По-чеськи називається брамборова каша з різками. Так я готувала в Чехії в ресторані. А тепер запрошую вас спробувати мій рецепт. А також попрошу, щоб ви не забули підписатись. В мене завжди знайдете різні блюда різних країн. Я дуже люблю готувати, так що підписуйтесь і запрошую всіх до мого обіду. Пробуємо наш різик. Дивіться, картошечка, пюрешечка. Смачна, з маслом, з молочком. М. А також, так, дивіться, яке у нас м'яско вийшло. І е, подивіться, яке воно з хрустящою скоринкою, дуже смачне. М. Так що пробуйте мій рецепт, готуйте, як я, готуйте зі мною і готуйте краще мене. До нових зустрічей. Пока!